Mazda CX-5 просто з мінімальним пробігом 22 року є у нас на майданчику і по зниженій ціні. І якщо ви забули, то я вам зараз нагадаю. На дуже класному надійному двигуні 2.5 бензин, машинка ось так заводиться з кнопочки. Пробігу тут всього-навсього 26 тисяч кілометрів. Ну, я ж кажу, майже нова. Потім тут є мультикермо, в ньому присутнє голосове управління, присутній круїз, автосвітло, автодощ, утримання в полосі є кнопочка. Як я сказала, машинка заводиться з кнопочки, ось такий класний екранчик мультимедії. Тут понизу клімат, підігрівчики сидінь, така ніша для телефону, щоб він нікуди не літав. Також коробочка автомат, перемикання режимів, керування мультимедіа, електроручник, автохолд. Зверху у нас є лючок, сидіння у нас шкіряні з перфорацією, з боковою підтримкою, є електрорегулювання, також пам'ять сидінь. Так виглядає машинка зовні, є безключовий доступ, дуже класні диски на надійній високій гумі. Ось так. Такий вона має вигляд, синій колір, лінзована оптика така. Дуже класно виглядає. Подивіться тільки, як переливається цей колір на сонці. Просто вау. Тут у нас також шкіряні сидіння сперфоровані. Тут є підлокітничок такий. Опа! Відкрили. Підстаканечки. І тут у нас ще місце для того, щоб поїсти або зарядити ваш телефон. Мені дуже подобається ось ця функція на задньому ряду, що ти їдеш і відразу тут заряджаєш телефон. Не треба туди тягнутися, щоб зарядити. Дуже класно. Все для вашої зручності. Також є система Isofix, і місця тут також дуже багато. Позаду також класна оптика, повний привід. Тому, кого цікавить дуже класний надійний кросовер на двигуні 2.5 з мінімальним пробігом 22 року, приїжджайте на AutoPoint, тестуйте і купляйте для себе ось таку Mazda CX-5.
AutoPoint. Придбай якісне авто.